Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами почнемо знайомитися з таємничим космосом. Цей загадковий світ здавен-давен притягував увагу людей. Коли наші стародавні предки тільки-но вийшли з печер, вони задивлялися на небо і дивувалися. Небо вкрите якимись яскравими крапочками, яких дуже-дуже багато. А ще вони бачили на небі дивний предмет, який то був круглий, а потім ставав тоненьким, а потім знову круглим. А вдень на зміну цьому предмету виходило щось таке яскраве, на яке дуже боляче було дивитися. Так що ж люди бачили на небі? А бачили вони зорі, сонце і місяць, що змінюється. Потім деякі люди стали більш детально вивчати космос. Їх називали астрономи. Вони придумали для цього спеціальний пристрій, який називається телескоп. Спостерігаючи за небом, людям дуже хотілося відірватися від землі і полетіти туди. З розвитком технологій люди придумали повітряну кулю. Потім дирижабль.
Пройшло багато років, і люди змогли літати на вертольоті, та на літаку. Але цього замало. Людина хотіла досліджувати космос. Український вчений Сергій Павлович Корольов спроектував першу ракету, щоб здійснити політ у космос. Щоб перевірити, чи може людина вижити у космосі, для цього спочатку відправили собак Білку і Стрілку. Першою людиною, яка полетіла в космос, був Юрій Олексійович Гагарін. З часом у космосі побувало дуже багато космонавтів з різних країн. Вони прилітають на космічну станцію. Це такий дім у космосі для космонавтів. Там вони живуть і працюють, проводять експерименти. А першим космонавтом незалежної України став Леонід Каденюк. Щоб стати справжнім космонавтом, треба бути міцним, сильним, здоровим, гарно вчитися. І тоді полетиш у космос.